Знову взялися за капремонт доріг. У Черкасах почали лагодити магістралі ще з середи. Спочатку дорожники дороблять усе, що не встигли до холодів. Закінчать роботи на вулиці Чорновола та ділянку на Гагаріна. Потому почнуть облаштовувати зупинки та місця для паркування автомобілів. Нині, говорять у департаменті містобудування, готують проектну документацію на ремонт ще кількох черкаських вулиць. А саме планують цього року реконструювати вулицю Фрунзе та збудувати дорогу між мікрорайонами Луначарський та Соснівка через Менделєєва. На капітальний ремонт вулиць із міського бюджету розвитку вже й кошти виділили.
На вулиці Фрунзе, Менделєєва, ну, це покаже проектно-кошторисна документація, вартість цих робіт, але бюджетом заплановано по п'ять мільйонів гривень на ці вулиці.
Приступити до роботи на нових об'єктах зможуть не раніше серпня, говорять чиновники, бо до цього часу проводитимуть новий тендер на ремонт доріг серед підрядників. Нагадаємо, попередні ремонтні роботи виконували харків'яни. За три місяці роботи вони капітально відремонтували понад двадцять кілометрів доріг. Зокрема, зробили вулиці Хрещатик, Смілянську, Ільїна, Благовісну, Котовського, проспект Хіміків, частково вулицю Гагаріна та Чорновола.